Доброго ранку всім, доброго ранку членам виконавчого комітету, всім присутнім. Дякую, що прийшли на позачергове засідання виконавчого комітету. Пропоную, як завжди, розпочати наше засідання з хвилини мовчання вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. Сьогодні на порядку денному у нас 6 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? 8 за. Я вибачаюсь, на засіданні присутні 8 членів виконавчого комітету. Засідання є правомочним. 8 за. Перше питання порядку денного про підготовку проекту бюджету Охтирської міської територіальної громади. Алла Іванівна, швиденько.
Доброго дня всім. Традиційно в серпні розпочинаємо роботу над формуванням проекту бюджету на наступний рік. І тому даним проектом рішення пропонуємо сформувати та затвердити робочу групу, яка буде займатися формуванням проекту бюджету. Пропонуємо також затвердити план заходів, які будуть, де розписано кожен етап підготовки формування проекту бюджету. І пропонуємо затвердити перелік тих підприємств, до яких ми будемо звертатися офіційно, для того, щоб надали нам інформацію по податку на доходи фізичних осіб, який, як всі знають, складає основну таку вагу, займає надходження податків до бюджету. Тому пропоную підтримати даний проект рішення і затвердити його.
Але у нас ще не було роз'яснень по військовому ПДФО.
Значить, да, вони буквально на минулому тижні з'явилися.
Будь ласка, на мікрофон, аби щоб нас слухають люди. Щоб...
На минулому тижні ці роз'яснення, попередній документ з'явився. Він Міністерство фінансів надало. І вже в даному листі було зазначено, що податок на доходи фізичних осіб із грошового забезпечення військовослужбовців в наступному році очікується, що буде зараховуватися до державного бюджету повністю, в повному обсязі. Для нас це буде катастрофою, тому що податок на доходи фізичних осіб із військовослужбовців формувань, він складає близько 40, ну, до 40% у загальному обсязі ПДФО. Для нас це будуть колосальні втрати, і це не буде забезпечувати виконання бюджету В наступному році. Це буде катастрофа.
Добре. Ну, я думаю, що це буде ж не тільки у нас, і ситуація по всій країні, багато таких питань буде.
Це повністю по всім місцевим, да, ситуація по всій країні.
І, ну, на сьогоднішній день давайте не забігати наперед.
Так.
Наступне про 4%.
По 4, так, по 4% також поки на сьогоднішній день це буде 60% до нас зараховуватися, 4% ні. Ну, якщо для інформації, то у цьому році зараховується ПДФО 64% до нашого міського бюджету, а взагалі по бюджетному кодексу, податковому кодексу зараховується 60%.
Так.
Тобто 4% на цей рік давали нам додатково надходження.
Ну, наскільки мені стало відомо, що 64% це була вимога
Асоціації міст.
не тільки асоціації, це була вимога <clears throat> Європи.
Ну, Міжнародний фонд, да, і підтримали, активно підтримувала Асоціація міст України.
Так, на той момент. А зараз, ну, на жаль, в державі на сьогоднішній день для розуміння наших мешканців досить серйозна, ну, ситуація. Всі бачать, що підприємства закриваються, роботи зупиняються, і виробництво, яке йде на експорт, яке дає кошти, ну, на жаль, стає все менше і менше в нашій країні. Тому потрібно буде економити всім. Дякую. Пропоную проголосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Хто за? 9 за. Надійшов ще один член виконавчого комітету. В засіданні 8, 9 членів виконавчого комітету. Переходимо до наступного питання про проведення сезонного ярмарку. Будь ласка.
Пропонуємо продовжити традицію проведення ярмарків, сезонних ярмарків в нашій громаді. І даним проектом рішення пропонуємо розпочати провести осінній сезонний ярмарок, який буде спершу проводитися з 1 вересня і по 30 листопада. Організатором ярмарку є комунальний наш ринок, Охтирський комунальний ринок, який займається організацією цього ярмарку. Ярмарка буде проводитися 4 рази на тиждень, це середа, п'ятниця та вихідні. І вся інформація буде висвітлена на офіційному сайті міської ради. Тому пропоную підтримати даний проект рішення.
За основу і в цілому. 9 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна про поновлення розгляду заяв. Доповідачем у нас визначений тут Оксана Миколаївна Білоусова, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг, але в неї померла рідна людина, тому висловлюємо від виконавчого комітету її співчуття. Будь ласка, співчуття також на нашому сайті виставте. Доповідачем буде Надія Миколаївна.
Доброго дня всім присутнім. На сьогодні ми поновлюємо одну заяву, яка раніше була призупинена про надання. Людина донесла всі необхідні документи, тому поновлюємо і приймаємо рішення про надання цій людині компенсації за пошкоджене майно.
За основу в цілому. 9 за. Наступне питання про надання компенсації.
Про надання. В цьому проєкті рішення ми надаємо 15 особам компенсацію на суму 1 мільйон 932 тисячі. Нараховано по чек-листам 2 мільйони 272 тисячі, але у нас є ограничення Обмеження в постанові щодо виплати, тому сума виплачується менше, ніж нарахована, але чек-листи заносяться в повному обсязі в систему єВідновлення.
Обмеження.
Наразі у нас нарахована загальна сума, враховуючи сьогоднішні 15, 27 мільйонів 721 тисяча і 21 мільйон 912 тисяч до виплати, відповідно до рішень, прийнятих комісією та виконкомом.
За основу в цілому. 9 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про відмову.
Про відмову. Наразі ми відмовляємо 5 особам, які тут є відмова по заяві і по нульовим чек-листам. Зміни відбулися в постанові 381, 858 постанова розширила можливості відмовляти, тому що раніше ми по заявам громадян ми не мали можливості відмовляти. Наразі дані зміни до постанови дозволяють людині звернутися з
Ні, це трошки ми ставимо. Тобто 16 – це зупинення, а зараз ми розглядаємо про відновлення.
про відмову.
Містами трошки не містами перепрошую.
Про відмову. Це про відмову 5, надання 15, а призупинення 16.
Оце, да.
То просто по очередності.
Про відмову.
Так, про відмову 5 особам. Прошу підтримати.
За основу і в цілому. 9 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про зупинення.
Про зупинення. Також постанова, яка нині внесла зміни, дозволила і розширила круг можливостей комісії щодо зупинення. Ми наразі зупиняємо 16 заяв, які були подані в Наприкінці травня, середина, як тільки запрацювала постанова, але ми не мали можливості призупинити дані заяви, тому що постанова обмежувала повноваження комісії. Наразі це було урегульовано, тому ми пропонуємо призупинити. А людям, які отримують в Дії повідомлення про призупинення розгляду їхніх заяв, звернутися до комісії, щоб мати можливість розібратися з поданими заявами, чому саме призупинено, тому що там є різні нюанси, особливо це стосується довідок про несудимість, коли людина не може розібратися, як її отримати, і коли система видає їй місце народження, наприклад, Росія, і людина перестає взагалі брати цю довідку, що не є підставою у відмові, але є на сьогоднішній день, неважливо, де ти народився, ти маєш отримати довідку про несудимість. Ми пояснюємо людям, що це не є підставою для неотримання довідки про несудимість. Будь ласка, звертайтеся до комісії всіх 16 осіб, яких прийде повідомлення про призупинення. Ми будемо поновлюватися і надавати.
Всім про призупинення, кому надано, зупинені були заяви, будь ласка, звертайтеся до комісії, до Центру надання адміністративних послуг. За основу і в цілому. Хто за? 9 за. Рішення прийнято. Дякую всім, всім гарного дня, мирного неба.